Другий день поспіль Росія масовано атакує Україну ракетами та шахедами. Знову загиблі, знову поранені українці. Один із готелів в країні зруйновано вщент, там найбільше постраждалих. Куди поцілили ворожі ракети 27 серпня, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 27 серпня армія РФ знову атакувала Україну ударними БПЛА та ракетами. Повідомлялося про зліт МіГ-31 та кількох Ту-95МС з аеродрому в Енгельсі. Вибухи лунали у Києві, Кривому Розі, Рівному, Сумах, Запоріжжі та на Хмельниччині. Столицю окупанти атакували БПЛА балістичними, крилатими та аеробалістичними ракетами. Першими на Київ заходили безпілотники хвилями та з різних напрямків, а вже близько третьої ночі противник підняв у повітря кілька бортів МіГ-31К, які випустили ракети «Кинджал» через Київщину в напрямку західних областей України. Приблизно одночасно злетіли кілька ворожих стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Попередньо крилаті ракети Х-101 з цих бортів атакували Київ близько п'ятої ранку. Повітряний удар, як і 26 серпня, знову закінчився хвилями атак баражуючих боєприпасів. У лісопаркових зонах Дніпровського та Деснянського району Києва зафіксовано падіння уламків. Виникли осередки займань лісової підстилки, деякі вже ліквідовані, решта локалізовані. Оперативні служби працюють на місці. Інформація щодо потерпілих не надходила. На щастя, обійшлося без руйнувань.
Загалом, сили та засоби протиповітряної оборони від початку цієї доби знищили навколо Києва близько півтора десятка ударних дронів та кілька ракет. Точну кількість та тип повітряних цілей оприлюднять повітряні сили. Все, що летіло на столицю України, знищено. Станом на цю хвилину, за даними оперативного зведення в лісопаркових зонах Дніпровського та Деснянського району, зафіксовано падіння уламків, внаслідок чого виникли осередки займань лісової підстилки. Деякі вже ліквідовані, решта локалізовані. Оперативні служби працюють на місці. Інформація щодо потерпілих не надходила. В столиці без руйнувань. Наші воїни протиповітряної оборони – справжні титани. Після наймасованішого ракетного дронового удару за історію не лише України, а й, мабуть, всієї Європи, ніхто не втратив пильність і не дозволив втомі вплинути на концентрацію.
Відпрацювала ППО і на Київщині. Окупанти знову цілилися по об'єктах критичної інфраструктури, але жодна ракета не досягла цілі. Збивали ворожі дрони та ракети над Хмельниччиною. Одразу 8 цілей знищила ППО. Внаслідок атаки виникло загоряння двох приватних будинків. Один із мешканців отримав контузію. Про це повідомив начальник Хмельницької ОВА та розповів, яка ситуація зі світлом.
Сьогодні вночі під час повітряних тривог на території Хмельницької області наші сили ППО збили 8 ворожих цілей. Працюють усі відповідні служби та встановлюються місця падіння уламків. Разом з тим, внаслідок атаки виникло загоряння двох приватних будинків. Чоловік, який проживає в будинку, отримав контузію. Крім того, станом на ранок повністю відновлено електропостачання у населених пунктах, де воно зникло після вчорашньої масованої атаки. Але через важку ситуацію в енергосистемі застосовуються графіки погодинних відключень.
Та найважчою ніч була для Кривого Рогу. Там окупанти наробили найбільше горя. Ворожа ракета поцілила просто у готель «Аврора» в самому центрі міста. Він зруйнований ущент. У ДСНС показали наслідки атаки росіян по готелю в Кривому Розі. Там під завалами можуть перебувати люди.
Все добре, ви врятували.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Тобі на перший поверх.
БСА,
Давай между машинами. Пойдем, пойдем. Определились, куда его?
Прямо туда. Прямо. Хорошо, нормально, она в сознании стабильно. Нет повреждений.
Станом на 8 ранку стало відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Деталі про нову трагедію та наслідки атаки розповів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
26 серпня пізно ввечері окупанти скоїли черговий злочин. Завдали ракетного удару по абсолютно цивільному об'єкту в центрі міста. На жаль, двоє людей загинули – жінка та чоловік. Поранення отримали п'ятеро людей. З них у лікарні зараз перебуває двоє. На місце удару було оперативно направлено всі рятувальні, медичні та комунальні служби. Наші рятувальники відкопали під завалами 43-річну жінку близько 5 ранку. Важка, але жива.
Лікарі борються за її життя. Всього в результаті рятувальної операції було врятовано 5 осіб. Надано психологічну допомогу 11 людям, з них двоє дітей. Рятувальні роботи продовжуються. Створено комісії з обстеження руйнувань у прилеглих будинках. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, 6 магазинів, 8 авто. Але зараз наслідки уточнюються. Поруч створено штаб допомоги. Там видають будівельні матеріали та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. А також приймають заяви у металургійному виконкомі за адресою проспект Миру, 42. Усю ніч працювала аварійна бригада тролейбусного депо, і на ранок рух тролейбусів відновлено. Інших обстрілів у Криворізькому районі не було. У Нікопольському районі ворог атакував з важкої артилерії та дронами камікадзе Нікополь, Покровську та Марганецьку громади без втрат.
Загиблі, на жаль, знову є і в Запоріжжі. Місто знову атакували шахеди. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Одна людина загинула, двоє поранені. Такі наслідки нічної атаки шахедами на Запоріжжя. Росіяни нанесли попередньо 7 ударів безпілотними літальними апаратами по території Запоріжжя та Запорізького району. Загинув чоловік. Поранення отримали чоловік та жінка. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки. Сталося займання сухої трави на відкритій території.
Зеленський також відреагував на чергову масовану атаку та розповів нові деталі про удар.
Триває рятувальна операція на місцях влучань і падінь уламків в областях України, які були цієї ночі під російською атакою. Усі служби залучені, відбувається розбір завалів. На жаль, незважаючи на результативну роботу нашої протиповітряної оборони, четверо людей загинули та 16 постраждали. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Всього ворог застосував проти мирного населення та інфраструктури понад 90 повітряних цілей, 81 шахед, а також крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети. Обов'язково відповімо Росії на цей та всі інші удари. Не можна безкарно скоювати злочини проти людяності.
Нагадаємо, що 26 серпня Росія атакувала Україну 109 дронами та запустила 127 ракет різних типів. Тоді окупанти намагалися влучити по енергетиці та Київській ГЕС. Прокоментувала атаку її в адміністрації президента Сполучених Штатів, назвавши її класичною схемою Путіна. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, інформує «Голос Америки». Він заявив, що наразі Сполучені Штати зосереджені на зміцненні протиповітряної оборони України.
Ми однозначно засуджуємо ці атаки. Це класична схема дій Путіна з енергетичної інфраструктури. Особливо тому, що він знає, що погода скоро зміниться і що людям буде потрібно набагато більше тепла та електроенергії, оскільки в Україні стає холодніше. Це знову був класичний крок Путіна і те, на чому ми зосереджені, щоб вони мали якомога надійніші засоби протиповітряної оборони.
Крім цього, 26 серпня президент України Володимир Зеленський заявив, що удари Росії по нашій державі отримають гідну відповідь.
Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї.
Яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з головкомом Сирським. І щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду.
До речі, кажуть, що поки рашисти раділи ударам по цивільних в Україні, ЗСУ зайшли в Білгородську область. Ми, звісно, нічого не стверджуємо, офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає, але тихенько тішимося і дуже віримо в сили оборони. Напишіть нам у коментарях, як минула ніч у вашому регіоні, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам спокійного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава нашим ЗСУ!